Сьогодні хочу поділитися своїми замовленнями та покупками, які я придбала. І ви знаєте, замовляла з AliExpress. Дівчинку дивилася в Тіктоці, вона викладала відео, що купляє в AliExpress. І натрапила я на такі тюльпани. Я, звісно, їх відкрила, вони дуже такі ніжні. Щоб знати, яка якість, замовила на пробу. І вже відкрила, і дивлюся, я замовлю ще собі, мені дуже сподобалось. Ця дівчинка показувала білі тюльпани, у неї такий, знаєте, величенький такий букет в ванній кімнаті стоїть. Вони дуже гарно дивляться. Але я дуже полюбляю жовті тюльпани, тому вирішила зробити таку композицію з них. Ще замовлю жовтих, напевно, штуки 3 і білих. Білих от я, напевно, ще одну замовлю. Ну, буду вирішувати, скільки я буду замовляти. І моя подивилася сестричка, теж хоче їх замовити. Вона, бачите, такі дуже-дуже виглядають як натуральні. Я розумію, що живі квіти є живі квіти, але хочеться прикрасити куточок свій якийсь. І на допомогу приходять ось штучні квіти. Вони дійсно, ну, зроблені дуже класно. Ось показую. Можна, знаєте, дійсно купити такі білі, а може жовті. Ну, мені от сподобалося. Але там, знаєте, ще є такі ніжно-ніжно-рожеві, і вони, я думаю, теж будуть дивитися дуже класно. Ось так. Запаху, знаєте, в них немає. Читала відгуки, що дівчатка ставили на підвіконня, де сонячна сторона, то жовті трохи міняли колір. Але я буду ставити не на сонці, тому за це мені переживати не треба. Посилання я залишу, де я купляла їх. Ви, дівчатка, хтось захоче собі таке купити. Я буду замовляти і сестра, це однозначно. Мені дуже подобається це замовлення. І так, друге моє таке покупка це трос для автомобіля. Золотистий такий трос, я сміюся. Це я купила на подарунок своїй, це ми купили на подарунок своїй сестрі. Її машину, вона в мене керує машиною. Треба їй трос, то буде їй такий подарунок. Наразі подарунки, знаєте, такі необхідні і які дійсно треба. Тому купила. Я думаю, їй дуже сподобається. Відео це вийде після нашого дня народження. Я нагадаю, ми з нею близнюки. Я трохи старша, вона трохи молодша, у нас 5 хвилин різниця. Тому я надію, що їй такий подарунок дуже сподобається і він їй потрібен. І ще замовила ось такий подарунок їй. Я дивилася Олю, Дівчинку дивлюсь в Ютубі, Оля про будні. Залишу посилання на її канал. Дуже така гарна дівчинка. І вона розповідала, що купила, ну вона з AliExpress брала ось такий набор. І мені дуже, знаєте, так він сподобався. Але у мене є група в Вайбері, яка продає такі набори. І цей набор, здається, в цей день, як подивилася я її відео, був по акції 600 гривень. Тому я придбала його. І на день народження, я думаю, сестра моя буде задоволена, тому що вона хотіла ось таку штуку і ось таку штуку. А набором виходить дешевше і воно таке симпатичніше. Відкриємо його. Дивіться, є різні кольори, у мене чорний. Це ось така підставка. Дуже симпатично. В принципі, гарна така якість. Я так трошки дивилася, але повністю не розкривала. Ну, це ж все-таки подарунок. Так. І ось така купа всяких для кухні. Ну, все воно підійде. Дерев'яна ручка і пластмасова така вставочка. Був чорний якраз був по акції. Був білий, там рожевий, ну там багато кольорів були, а ось чорний був по акції якраз. Ну тут всі оцакі. Вона отаку штуку собі хотіла. Це для макарон дуже так класно. І ось таку. Ось таку. Тому буде їй такий подарунок. Пензлик такий гарнесенький. Я знаю, дівчатка дивилася в Тіктоці, хто дивиться Тікток, от пензлик цей отак десь обрізають і кажуть, що він краще їм так мастити. Не знаю. Я не пробувала, у мене є ось такий, і коротше є, і длинніше. Я не пробувала обрізати, але в Тіктокі такий лайфхак бачила. Ну, це якому як. Так що, я думаю, їй сподобається такий набір і, в принципі, була вигідна ціна. Посилання на групу в Viber теж залишу, може кому буде цікаво. Там такі ціни не бюджетні, але ось бувають там такі, знаєте, знижки, акції, от акція одного дня. І я натрапила якраз на цю акцію. Тому там вигідно купляти по акції. Сьогодні у мене були невеличкі такі закупки, подарунки, сестрички на день народження. В той день, коли мені треба все розібрати з речами. У мене тут більш такі, знаєте, тепліші речі, а ось там такі більш літні, там контейнер у мене, я, до речі, в Юски ось ці контейнери брала. І тому мені літні треба, літні, весняні речі треба доставати, а вже такі більш зимові, тепліші речі треба все це вертати наверх.
Тому, в принципі, цим і займуся. Ну, складати треба мені вже. Такий цікавий контент. Може, вже дівчатка всі речі перебрали. Взагалі я вверху кладу ті речі, якими я не користуюсь. Шафа у нас майже до стелі. І тому ці дві полички в мене йдуть під зимові речі влітку, а зимою під літні речі. Мені просто треба взяти і опустити на низ це все. Тому мотивуємось зі мною, перебираємо речі. В шафі буду протирати з кондиціонером. Я ось такі кондиціонери почала брати в Аврорі, і вони дійсно круті. Зараз, здається, на них акція йде 99 гривень, а так, здається, вони по 149. Але я чекаю акції, і коли є акція, тоді я йду. Ну, вони дуже. Мені оцей подобається, кажуть, ще чорний дуже гарний, і цей, в принципі, нормально. І вони, знаєте, такі дуже-дуже стійкі. Я ось цей коврик, треба його вже стирати, але я його стираю з цим кондиціонером, і коли він отут у мене лежить, запах такий стоїть. Ну, мені дуже подобається. Так що, хто шукає собі кондиціонери, шукайте в Аврорі по 99 гривень, коли в них буде акція. А протирати буду з ним. Напевно, оцей візьму. Добавила кондиціонер і беру свою ганчірку Віледа, ось така. Вона, бачите, така, коли сухенька, вона така тугенька. Але коли намокає, вона дуже-дуже стає ніжною. Ще зберігаю речі ось в таких контейнерах. Це я брала в Ікеї. Вони дуже зручні, підходять, в принципі, мені на поличку. Тільки, як це, висота не дуже підходить, а так дуже гарно воно стає сюди. Якраз 4 цих штучки стають, а маленькі такі є там ще десь менше. Зараз покажу. Ось такі десь половинка у мене там під рукавички, шарфики. Ну, коротше, зараз це все буду розкладати. Достала літні вже речі, це зимові. Треба все перебрати. Так, ну начебто я справилася. Ці в мене полички пусті, контейнери верніше. Чого? Бо я буду доставати потроху свої літні речі. Я вже знаю, як там що лежить, і вони будуть потрохи наповнюватись. Вони чисті, тільки що прасувати буде. Там я склала зимові речі. Тут залишила ще у мене такий спортивний костюм. Ну, може, дощі будуть, то буду носити. Це у мене речі на город. Хто має город, той знає, що речі є на город в шафі.
Так, і тут у мене все, це домашній одяг, це лосіни, це футболки.
В принципі, нормально.
Деякі ще футболки у мене сушаться, тому тут немає. Так, у мене така велика ступка футболок. Там у мене джинси, вони так в вертикальному положенні. А тут залишила дві кофтинки теплі. Ну і тут у мене спецодяг і там такі подушки у мене є. Зараз тільки мені треба достати ось ці контейнери, то тут у мене постільна білизна. Ну, протерти, щоб там було чистенько. Так, і ще у мене ось тут речі, які висять. В принципі, ну, тут плаття від чорного, так, начебто по кольорах висить. Ну, в принципі, все нормально. Ну, літніх ще суконь у мене тут немає. Трошки вішаки вільні є. Там у мене речі зимові. Ще, бачите, наліпку, коли шафу робили, ще не віддерла. Ну, хай буде так. І там у мене такий пакетик, це все з вишивальною роботою. У мене буде якось треба відео зробити, там дуже такі гарні роботи з вишивкою. Якось покажу. В принципі, я задоволена своєю шафою. Ну, все як має бути. І ви знаєте, такий заряд для організму, як тренування. Трохи аж спітніла, як це все перебирала. Залишилась ось ця шафа, треба протерти. А так я собою, в принципі, задоволена. Ще наостанок, дівчата, хотіла протерти. Ну, я завжди протираю ці двері. Вони такі у мене височенькі, але я завжди протираю. Але ніколи не протирала ось ці такі, це такі, як вам сказати, ну, щоб не билося. Воно м'ягесеньке. Не резиночка, я не знаю, як сказати таке. І я протерла, тут стільки пилу було, ганчірка була брудною, тому у кого є такі наліпки на шафі купе, треба протирати. Я перший раз завжди, перший раз оце протерла, ніколи не протирала, а ми їх міняли вже, правда, але пройшла ганчірку, я була в шоці. Тому тепер все протерла, шафа моя блищить, і я знаю, що там чисто. Зараз позакриваю правильно двері і все. І закінчила я шафою, вирішила полити квітки свої. І тут, бачу, треба все це обрізати. І тут антуріум треба обрізати. Бачу, зацвітає антуріум. Він у мене, в принципі, цвіте. Він не такий, не дуже багато листя, але завжди дві квітки, три завжди є. Треба обрізати. І у мене ось такі квітки жіноче щастя, дві. Це мені дала моя напарниця по роботі. В неї такі листочки більш менші, вона така ніжненька. До неї, так, знаєте, дотронутися, я боюся, скажу так, пошкодити, щоб її. А друга в мене така велика, це давала нам чоловіка тітка давала. І завжди одна з них цвіте на моє день народження. І ось, бачите, зацвітає. Вирішила в цьому році зацвісти маленька, в тому році цвіла велика. Ось так, приємності. Квітка квітне, і це дуже-дуже приємно.
Буду обрізати це все некрасиве. У мене дочка приїхала, купила собі такі кросівки. Взагалі вона так не любить, щоб я покупки показувала, але вирішила все-таки показати. Такі кросівки коштують 1200 гривень. Ну, мені сподобалось. У нас взагалі, знаєте, так, у дочки свій смак, у мене свій смак. А ось ці мені кросівки дуже сподобалися. Вони такі легесенькі, вже майже вони такі літні. Ну, тут сіточка йде, але вона така от, не дуже така тоненька, але все ж сіточка. І я думаю, вона їх поміряла, дуже гарно на неї сидять, симпатичні, такі біленькі. Так що такі собі біленькі. Треба буде купляти цю таку фарбу, знаєте, для білих. Треба буде купляти фарбу для білого взуття, але ж все рівно. І тут така цікава устілка такого яскравого салатового кольору, кислотного такого, знаєте, кольору. Ну, цікаво мені. Так, взяла вона собі, в неї взагалі 35-й. Так, вона бере собі взагалі 35-й, а це взяла 36-й розмір. Ну, треба її міряти, вона так міряє, але в неї ножка така маленька, але в неї ніжка така маленька, ну, 35-36 вона собі бере. Ось таку покупку собі дочка сьогодні купила. Ну, мені дуже подобається.